Переміщені долі, історії мужності та сили духу, аудіовізуальну виставку-інсталяцію під такою назвою презентували на вулиці Поштовій у Рівному з нагоди Міжнародного дня біженців. Тут представили розповіді людей, які пройшли тернистий шлях від пошуку нового дому до успішної інтеграції в нових містах. Організатори зібрали історії як українців-переселенців, так і громадян інших держав.
Це люди, яким допомагав наш фонд, які звернулися на різних етапах свого життя. Це люди із Таджикистану, Саудівської Аравії та Ірану, а також переселенці із Луганська та Херсону.
На планеті налічується більше двадцяти мільйонів біженців і двадцять п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Людям, які змушені були покинути свої домівки через війни, бідність та неможливість у повній мірі проявити свої громадянські та особистісні права, значну увагу приділяє Організація Об'єднаних Націй. А у сучасних військових реаліях проблема біженців постала актуально і для України.
Внутрішньо переміщені особи, яким ми допомагаємо, вони часто потрапляють ще в більш складну ситуацію, ніж біженці, оскільки Агентство ООН у справах біженців, яке має мандат захисту таких людей, тільки впродовж останніх двадцяти років налагодило кластерну систему, так звану допомоги у внутрішньо переміщеним людям.
Під час вуличної виставки інсталяції усі охочі могли зробити своє рідне послання людям, які покинули рідну домівку, зобразити малюнок або ж придумати власне побажання. Подібні акції цього дня провели у більш ніж десяти регіонах України, а у Рівненській області виставку презентували також у Дубні. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.